Так, усім привіт. Сьогодні будемо викопувати лимон, який з того року ріс у відкритому ґрунті і перезимував. Ось така невелика коренева. Ось отак он всього виріс. Зараз будемо його пересаджувати ось у такий м'який горшик на кокосовому субстраті. Кокос з перлітом. Так, приготували. Так, і далі, далі проливаємо. Більше я не буду робити таких експериментів з відкритим ґрунтом. Це мені порадив Вільям з Дніпра. Вільям, привіт. І будемо подивитись, як воно далі буде розвиток цієї рослини, цього лимона. Всім пока.